Всім привіт! Сьогодні роблю обзор на греческий бургер. Відкрили. Вже є цей. Різниця. Вже бачимо різницю. Подають без оцього папірця. І сир більш такий. Твердий сир. Більш такий нерозплавлений. Що це? Якась сіль чи що? Зараз зупиняю на паузу і пробую його. Ну, я спробувала. Майже нічим не відрізняється. Тільки більш насичений смак. Ну, тепер ви знаєте. Майже нічим не відрізняється. Ладно, усім goodbye.